Питання таке соціально гостре для Миколаївської області, да, постійно визиває резонанс саме підняття. Останнім часом ми спостерігали подачу документів з боку Енергоатома для підняття рівня з шістнадцяти метрів до шістнадцяти і дев'яти. Ці документи розглянуті Міністерством Міндовкілля і в сьомого нуль четвертого, якщо я не помиляюсь, прийнято рішення відмовити. Тобто визначено перелік недоліків як в документах, так і в питаннях якраз цінності земель, які можуть бути затоплені. Тому міністерством прийнято рішення на даному етапі відмовити. Тому можемо констатувати, що на, на даному етапі загострення ситуації знято Мін-, Міндовкілля.